Триває рекрутингова кампанія з набору громадян у підрозділи Національної гвардії України. Про це під час брифінгу повідомив заступник командира із роботи з особовим складом однієї з частин Іван Гукало.
Національна гвардія України безпосередньо бере участь у відсічі збройної агресії Р Ф, тому рекрутинг залишається актуальним. Важливо комплектувати особовий склад мотивованими людьми, каже Іван Гукало.
Можемо запропонувати людині посаду, тобто він проходить якусь певну співбесіду, визначає місце, куди він, е, і конкретну посаду, на яку він буде, на якій буде проходити службу. Після чого ми відпрацьовуємо ряд документів, направляємо їх на центри комплектування та соціальної підтримки, після чого ці люди попадають до нас.
Щоб стати військовослужбовцем, потрібно пройти відповідні етапи відбору. Спершу кандидат має звернутися до військової частини або заповнити анкету до обраного підрозділу. Наступний етап – зустріч і спілкування. Під час нього обговорюватимуть сильні сторони кандидата. Також потрібно буде пройти спеціальне психологічне тестування.
На другому етапі здійснюється вивчення кандидата зі сторони медичної сфери. Получається, вони проходять військово-лікарську комісію у наших медичних закладах Міністерства внутрішніх справ України, де вони визначають стан.
Кожен рекрут має пройти обов'язковий військовий вишкіл, який триває близько двох місяців. Тренування відбуваються під керівництвом досвідчених та акредитованих інструкторів. Військова частина забезпечує солдата всім необхідним для служби.
Тобто ми людей навчаємо одразу е, тим основним формам і методам роботи, які їм треба будуть безпосередньо на лінії зіткнення або під час виконання своїх службових обов'язків на мирній території.
Мобілізовану особу через Т Ц К також вивчають як кандидата на військову службу.
Що стосується по мобілізації, то так само, так само проводиться вивчення його як кандидата на військову службу у нашій військовій частині, але призов іде на військову службу по мобілізації через Т Ц К. Що касається військової служби за контрактом, то призов іде через військову частину. Коли людина здасть всі документи, вона пройшла військово-лікарську комісію, її військово-лікарська комісія визнала придатним до військової служби, іде зарахування, підписання контракту і зарахування на військову службу за контрактом. В подальшому вона відправляється, якщо ця людина не проходила військову службу, відправляється на базу загальну військову підготовку от, до навчальних центрів Національної гвардії України.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».